Щирі вітання! Дана інформація актуальна для дослідження командирів кожного соціального кола. Для реформування армії народної, внутрішньої і безпосередньо військової необхіден трибунал очищення армії від командирів сторони окупантів і експансіоністів. Важливо знайти тих командирів, які віддають розпорядження спрямовувати священну праведну лють по невинним людям, розсіюючи священну силу у дуже шкідливий спосіб, що веде до жахливих втрат і до перемог зла, тріумфу ворожої сторони. При нинішній ситуації на полі бою заходи очищення є вкрай необхідними для забезпечення нарешті ефективності армії. Важливо знайти тих командирів, які віддають злочинні розпорядження спрямовувати священну праведну лють на невинних людей, розсіюючи праведну силу у дуже шкідливий спосіб.